Чекає небо, і сльози на віях висихають, більше закоханими очима не дивись на мене, не дивись на мене.
Я підійду так близько до твоїх дверей. Мене чекають сльози найрідніших людей. Чому ж тоді я в погляді просто мішень? Чому ж тоді не скажеш, що все буде окей? Не вистачає кисню казати слова, і моєю ти тайною будеш до тла. Душа закута в вузол із твоїх долонь. Тобі дарую пісню за все, що було.
І я знову ведусь на знущання, твої губи так просять прощання, та не буде вже більше кохання, ти назавжди залишишся тайною. Будь моєю тайною, якщо чекаєш мене. Будь моєю тайною, якщо чекає небо. І сльози на віях висихають, більше закоханими очима не дивись на мене, не дивись на мене.
Обухів, трошки шуму. Дякую. Ви дуже тепло приймаєте, до речі. Ви знаєте, для кожного артиста це прям мед на душу, коли ви отак от робите. І ще хочеться похвалити вас за чесність. По-перше, не збрехав той, хто сказав, що нас не знає, підняв руку. А по-друге, дівчата сказали, що будуть підспівувати, і підспівали. Дякуємо, що ви такі, Обухів. Так, наступна пісня у нас присвячена дівчатам. Да. Тому що, що би не було, як би ми десь не сварились з дівчатами, там, з жінками, але щоб ви знали, що ваші чоловіки вас дуже люблять. Тому що все, що ми робимо, це, ну, по суті, заради вас, заради дівчат, заради жінок, заради сім'ї. І хто з цим не погоджується, він просто стісняється. Пан Сергій, я правду говорю чи ні? От, пан Сергій підтвердив. Тому, дівчата, дякуємо, що ви у нас є. Пісня «Белла» саме для вас. Поїхали.
Мила, оченята наче дерево, заспівай мені, як соловійко дав. Мила, оченята наче дерево, заспівай мені, як соловійко дав.
А ну що там трошки Обухів?
Мої бажання, твої плечі, моє кохання, в полоні нові твій шарм покарання, будеш ти, закриваю очі, тебе повсюди бачу, я серед тисяч людей, твій силует впізнаю, белу, белу, baby, приручи мене і кохай, ти дикий жар, все, що я маю, просто вилікуй мене, вилікуй мене, белу, белу, baby, приручи мене і кохай, ти дикий жар, все, що я маю, просто вилікуй мене, вилікуй мене, белу, белу, baby.
Дякуємо, Обухів.
Наушник так заважає, якщо чесно. А ну дайте ще разок шуму, будь ласка. Боже, яке щастя. Що таке? Вау! Що це у нас? Пан Роман? Що там пише? Чіко Катошин найкраще. Прикинь. А можна вас сюди, будь ласка? Обережно, да. Здорово. Як тебе звати?
Єгор.
А вас як звати? Єгор і Кіра зробили нам отакий от подгон, такий подарунок. Покажіть. Ось так, от дивіться. Дякую вам дуже. А можна ми це заберемо собі чи ні? Дякую вам. Ми це повішаємо на студію. І це буде пам'ятка про сьогоднішній концерт. Підпишемо Обухів і сьогоднішню дату. Дайте, будь ласка, шуму для Кіри і Єгора. Коли дарують плакати, це прямо настільки ну, сприймається по-іншому. Как будто.
Там ще один плакат. О.
Вау! Це сприймається, ніби ми Павло Зібров, типа. Как будто ми вже побились максимально, і мої вуса прямо вже щось легендарне. І ще є у нас. Там ластівка намальована.
Один.
Знаєте, що саме класно? Що Чіко енд Катоші написано правильно. Як вас звати? Дякую вам за те, що ви вчите нас географії. І за те, що ви зробили такий нам подарунок. Дякуємо дуже. Дайте шуму. Боже, Обухів, з вами так приємно. Ми тепер будемо хотіти на